Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Насамперед хочу подякувати усім, хто підтримує мою діяльність, дарує мені книгомрії або ж закидає якісь гривники на Монобанку на купівлю книг. Дякую, ви чудові! І сьогодні досить дивно мене бачити без ніякого образу. Але мені здається, ось найкращий варіант, який максимально буде підходити під книгу, про яку я з вами сьогодні хочу поговорити. І я її дочитала учора вночі, тому це прям свіжесенький відгук. І він буде на іменинницю від Пенелопи Дуглас. Така вона блакитненька, мені чомусь одразу асоціація із водою у басейні. Хто прочитав, той зрозуміє. Дуже багато було спірних розмов на рахунок самого дизайну, тому що воно зовсім не передає атмосферу книги, і це сто відсотків правда. Особливо після того, як я її прочитала, я можу це стверджувати. Але мені подобається, як вона буде підходити до інших книг у моїй бібліотеці. І в цьому випадку я таки покладу дизайну лайк. Але давайте все ж таки з вами поговоримо про саму книгу. Перше, що я помітила, це те, наскільки легко вона читається. Я її проковтнула за два дні, і це було досить незвично, але неймовірно класно. Я її читала просто кожної вільної хвилинки, я не могла ніяк від неї відлипнути, тому що дуже класно написано. Якби я не знала, що це Пенелопа Дуглас, я б на неї навіть би й не подумала. Настільки колосальна різниця. Принаймні із циклом «Диявольська ніч». Так, він також читається легко, але він сам по собі тяжчий. А ось тут все настільки невимушено, що ти занурюєшся у ті сторінки і ти ніяк не можеш з них винирнути. Завчора скільки? триста? триста п'ятдесят сторінок? І я навіть цього не помітила, тому що я так... Кінець. Добрий вечір. Незважаючи на обкладинку, на дизайн, початок дуже такий навіть миленький у цієї книги. Для мене це було дивно. Можливо, тому що я очікувала плюс-мінус щось схожого на «Диявольську ніч». Хоча це не дарк роман, а то дарк роман. Але певні якісь сподівання, певні якісь уявлення у мене все ж таки склалися, і вони розбилися на друзки, крім одного. Але по черзі. Справді вона дуже така ніжна, легка, приємна, мила історія, яка залишає після себе справді дуже солодкий післясмак. Мені ніби в цілому сподобалось. Чому ніби в цілому? Тому що я так до сих пір і не оприділилась, як мені цей троп. Іменно велика різниця у віці. Тому що Пайк вдвічі старший від Джордан. Історія розпочинається з того, що вони зустрічаються в кінотеатрі, вони починають один одному подобатись, а за декілька годин вона дізнається, що він тато її хлопця, з ким вона зараз зустрічається. Тобто плюс-мінус можете собі уявити дев'ятнадцять, Їй чи двадцять, ну нехай дев'ятнадцять, а йому скільки? дев'ятнадцять помножити на два, сорок мінус два, тридцять вісім. Нічого так скажіть. Угу. І у мене на рахунок ось цього тропу до сих пір сумніви. Так, історія класна, чудова, ніжна, але, ну не знаю, таке воно п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо чоловік на п'ятсот років старший, <laughs> то нічого страшного. Але тут всього-навсього у два рази. Тому таке до сих пір воно для мене дуже спірне. Хоча після прочитання книги мені сподобалось, але я думаю, що мені сподобалась сама книга, а не цей троп. Тому що були моменти, коли я така сиділа, фу. А були моменти, коли я сиділа така, мі-мі-мі. Ну, але не знаю. Також із таких мінусів це те, що це тут буде трішки передбачувано. Тобто, коли будуть відбуватися якісь напружені події, і ти починаєш про них читати, і ти думаєш, так, а ну, щоб він зробив це. І він це так і робить. І трішки мені від цього сумно. Люблю непередбачувані сюжети, люблю події, які я не можу якось вгадати, але, з другої сторони, це по факту роман, вроді би, тут і так усе зрозуміло. Я не можу сказати, що це прям великий мінус, тому що те, як було написано, хоч воно було і вгадано, але написано, описано, воно було просто чудово, і воно так все стало і зашліфувало усі ті нерівності, які в мене виникали під час прочитання цієї книги. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. А також попрошу вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І от коли ти читаєш, ти такий сидиш, думаєш, боже, Джордан, така вона солоденька, така вона дуже ніжна, вона така прям дівчинка-дівчинка. Почекайте сцену вісімнадцять плюс. І почекайте моменту, коли вона почне добиватися того, чого вона хоче. Просто. Я так така сиділа, така, серйозно? Це ти таке твориш? Мала. Ну, це не схоже на тебе. Мені подобається, що це бачить тільки він, але це якось для мене трішки та й неочікувано, тому що більшу частину книги у нас складається такий досить ніжний образ Джордан, а потім хоп, і ти такий в тихому болоті, та й чортенятка бувають. Десь, напевно, так би я це описала, але Болото досить непогане, та й чортенятко там таке прикольненьке. Трішки по сюжету, як на мене, воно затягнуто. Я би, можливо, хотіла побачити трішки скорочену, що меншу версію, тому що є такі моменти, коли сидиш і думаєш, що трошки воно, може, і не треба тої сцени, але воно не зробило історію надто аж затягнутою. Такою, так трішечки бували такі моменти, коли воно проскакувало. Я розумію, що, можливо, так воно було потрібно, тому що тут мусив бути повільний розвиток подій. Якщо б він був такий насичений і він відбувся би набагато швидше, то воно би виглядало якось не дуже. На рахунок морального компасу, хто б говорив про моральний компас, але ладно. Людина, яка обожнює переслідування Аделіни та полювання на Аделіну, говорить про моральний компас. Коротше. Тому цю затягнутість я, можливо, книзі і пробачила за рахунок того, що мені здалося, що воно тут трішки навіть доречно. В цілому, мені сподобалось. Є питання до тропу, але питання не до книги. Можливо, мені треба ще щось прочитати із таким варіантом і зрозуміти, чи мені подобається, чи ні, але я, чесно кажучи, навіть не знаю, що є от з такими тропами і щось дійсно класне. Тому якщо ви читали, порадьте мені, будь ласка, в коментарях. Дуже хочу зрозуміти, чи мені це таки підходить, чи все ж таки ні. Тому що іменинниця написана класно. Боже, сцена вісімнадцять плюс. Я вам кажу, оце та річ, яка мене абсолютно не підвела. Ну, що вміє Пенелопа Дуглас, то вміє. Ну, от не забереш у цієї жінки це і все. Так, вони неймовірно класні. Так, тут у подарунок має йти вібратор. Ну, <laughs> блакитний навіть може бути. Ну, бо серйозно. Просто. Вони тут неймовірно гарячі, чудові. Мені вони тут дуже сподобались. Навіть дуже. І просто я навіть не знала, що таке далі брати читати, тому що я розумію, що по амплітуді я би хотіла щось плюс-мінус таке, але таки на ранок я змінила свою думку. Мені просто потрібен був час. По оцінці. Це, це не буде тверда п'ятірка, це, напевно, чотири з п'яти. Не дотягую трішки, це якраз те, що я кажу, що трішки воно таке затягнуто по сюжету, хотілося би коротше, і питання до тропу. Ця оцінка суто від моїх якихось власних упереджень, власних вражень, і хто любить цей троп, я впевнена, ви поставите просто п'ять із п'яти, тому що це класно написано, мені сподобалось. Пенелопа Дуглас, ну, я обожнюю її, обожнюю її манеру, як вона пише, хоча, дійсно, іменинниця кардинально відрізняється від «Диявольської ночі». Але я сто відсотків буду ще щось купувати від Пенелопи після прочитання цієї книги, одиночки її якісь, тому КСД.
Давайте, давайте там рухайтесь. Я, я чекаю, дуже чекаю. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. І також нагадаю, що у вас є можливість підтримати мою діяльність. І на це у вас є цілих два способи. Перший. Ви можете закинути пару гривників на Монобанку, з яких усі будуть витрачені на нові книжки. Або ж придбати якусь мені книгу мрію. Посилання для цього всього я залишу в описі для цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!